Слава Богу за все, слава Богу за день, що проснулись. Слава Ісусу Христу і благословенного понеділка всім. Миру Господнього в наші душі, наші серця. Ой, упала в мене кришечка. Готую своїм хлопчикам. Їду до навчання. Сергійко в університет, Василько в коледж. Готую своїм хлопчикам. Покажи, що я готую. Тако. То солодке. О, горішки, трошки пляцки. О, по тушонці даю. О, по тушонці. Раз, два. Горішки з медом. Раз, два. Далі. По згущонці. Раз, два. Далі. Голубці. Е, по баночці, по баночці огірочки. Сюди, сюди. Добре, що консервація є. По баночці помідорків. По баночці помідорків. Так. По одній такій рибинці даю їм. О, бо більше нема. О, отаку консерву даю. Ну, готую, щоб діти мали що їсти, щоб, бо то місто все треба купити. Далі, даю такого крему. Так. По булці хліба файно, що священик Андрій привіз. З родзинками такий гарний ізюмом. Далі. По печиві, по печиві даю. Ще таке по одному даю. О. Голубці. Голубці. Зараз досиплю ще в друге відеречко. Голубці. Далі. Крижалка. Покажи ще крижалку. Крижалка. Грушки. Яблука, яблука, грушки. О. Ну я думаю, що така посилка. Дітям буде підтримка. Ще ото є, тетя Лариса зробила е, качку. Ой, не качку, курку запечену, розріжу на двоє. Крижалочка, голубчики. О, тобі, Сергійку, готові голубчики, ще Василькові. І якраз буде, о, і голубчики. Те, що голубчики є. Більше що? Більше нічого не дам. Солодке, огірки, тушонка, м'ясо, риба, е, хлібчик е, з ізюмом, грушки, яблука, я знаю. Ну все потрошки, потрошки. Нормальна посилка чи мало? Я думаю, що хватить з них на, на тиждень. Василько вже сесії, вже скоро сесія буде в тебе, Василька. Ну, таку взяти. Ну, взяти кілограм п'ять-сім є. Дітей треба пильнувати. О, і ще зверху по такому відрі солодкого. Є м'ясне, є рибне, є мучне. І соку не даю, бо тяжке. В трилітровій банку тяжко сунути. Так що всім гарного понеділка. сім годин ранку. Філіп вже готовий. Зараз їду на роботу. На вісім їду на роботу, бо маю ще купу роботи. Так, грушки, яблука сюди. Так, сюди. А сюди вже, Сергійко, в тебе нема куди. Василькові ще трошки. О, ну який голден файний. О! От, от і будуть посилки. Та посилки, будуть вам передачі. Зараз сумки переложать бігом. О!